Замовити дану позицію халатиків флісових можна в будь-який момент. Тут не чекаємо команди, якщо потрібні халатики, передивилися. Мішечок буду знімати я повністю від початку до кінця. Передивляємося даний лот. Ціна 2533 гривні за мішечок стандартної ваги 20 кг. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Ми щоденно в прямому ефірі, десь приблизно з 10 години ранку до 17 годинки знімаємо топові позиції сезону. Дивуємо знижечками, акціями. А зараз у нас майже 80% позицій, які показуються на акції за зниженими цінами. Підписуємося, друзі, на каналчик, передивляємося. Зараз в прямому ефірі лот номер 2, другий мішечок, халати флісові, міксовані модельки і чоловічі, і жіночі, присутні всі розміри. Кофточки на хутрі ще поки що не отримали, незабаром маємо отримувати. Зараз є позиція дуже хороша трикотажного одягу, де і штани, і кофти. Вони не утеплені, а просто теплі. І сьогодні їх буду показувати. Ціна халатиків 2533 гривні, що зараз у нас на огляді. Ціна одягу трикотажного під кодом 40110 2533 гривні. Там 70% йдуть штанців і відсотків 30 кофт. І зараз після халатиків ми розпочнемо огляди трикотажного одягу. А зараз, хто бажає придбати лот номер 2, другий мішечок флісових халатів, забираємо цей мішечок. От можуть зустрічатися ось такого плану пледики, халати з рукавами попереду, але їх буквально там декілька одиничок на мішечок може бути, а може і не зустрічатися. Позиція флісових халатів є в наявності, їх можна замовляти не лише із відеоогляду, можна замовляти і без огляду запечатаного, нерозпакованого мішечка. Підписуємося, друзі, на канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо для себе. Зараз на огляді лот номер 2, халати флісові, міксовані з поясочками та без. Ціна 2533 гривні. Додивляємося цей лот, кому сподобався, вже можна замовляти, забираємо. Але мішечок я дознімаю до кінця, показую його повністю.
Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Ось також пледик, халатик. І так, лот номер 2, другий мішечок у нас також уже забирають. Ось також пледик, халатик з рукавами попереду. І так, ось два мішечки халатів флісових відзняли, два мішечки в нас і забрали. Зараз складемо цей мішечок і продовжимо далі. І ось іще один пледик-халатик. Дякую, друзі, за увагу. На цьому по халатикам все. Далі будемо знімати трикотажний міксований одяг під кодом 40.